Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла, ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару там овечки покотились, а ягнички народились. тебе товар, весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова. В тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла, ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися, на кошару там мовечки покотилися, як нички народились. тебе товар, весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, В тебе жінка, чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівачка прилетіла, ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились.